Вітаю вас, любі малята! Послухайте віршик Катерини Перелісної. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Сьогодні мова в нас піде про пролісок. Ледве навесні сходить сніг і оголюється земля, підіймають свої голівки до сонця проліски. Це маленькі, яскраво сині квіточки, схожі на дзвіночки, нахилені додолу, з насиченим зеленим вузьким листячком. Але є й інший вид проліска, у якого квіточки не нахиляються донизу, як дзвоники, а гарненько одна коло одної цвітуть. Взагалі-то проліски ростуть в лісах, це навіть чути з їхньої назви, але зараз багато людей вирощує їх у своїх садах. Проліски дуже красиві, яскраві, вони не бояться холодів, тому вони першими сповіщають нас про скорий прихід весни. У лісі вони ростуть цілими галявинами, сині, нагадують глибоке лісне озеро. Проліски є справжньою окрасою весняного лісу. Ці дивовижні квіти називають вісниками весни. Вони квітнуть навіть при нульовій температурі. Виявляється, що в цей час температура всередині квіточки близько 8 градусів тепла. Вона влаштована так, що її чашечка, немов маленьке дзеркальце, вбирає сонячне проміння. Не страшні проліску нічні приморозки, він здатен витримувати й 10-градусний морозець. В Україні проліски ростуть у Карпатах, в Закарпатті, у гірському Криму, а також в листяних лісах. Їх ніжно-голубі квіти встеляють землю голубим килимом. Якщо побачите пролісок у лісі, не зривайте його, він занесений у Червону книгу. А зараз, малятка, уважно послухайте легенду про пролісок. Ця історія сталася зимою. Жила собі дуже красива пані на ім'я Сніжинка. І була в неї дочка Квітка. Мати дуже її любила, і мати з дочкою ніколи не зустрічалися, бо Сніжинка одразу ж після зими летіла на північ додому, а її донька там могла замерзнути. Тому донечка цвіла весною і красувалась влітку.
І не могли вони жити разом, бо мати простанула від сонячного тепла. Вони досі не бачилися. Навесні та влітку всі втішали маленьку квіточку, і звірі, і всі наші квітки. У сніжинки було не менше горе, її теж втішали інші сніжинки. Так і спливав час, сумували і сніжинка, і квіточка. Якось до землі, де жила квіточка, прилетіла добра чарівниця. Побачила вона квіточку і запитала, чому та сумує. Квіточка розповіла своє горе. Чарівниця подумала і каже: "Он воно як, але я можу зменшити твоє горе. Ти станеш квіткою проліском і цвісти будеш тільки, но прийде весна. Тоді буде зима відходити, і твоя мати також. Я точно знаю, що вона буде тут. Ви будете зустрічатися раз на рік", посміхнулась чарівниця. Так з'явилась квітка пролісок. А зараз, малятка, послухайте загадки і дайте відповідь своїм батькам. Я перший зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. За підсніжником у квітні голубим намистом квітну. Не одну вже квітку маю, сім до неба піднімаю. Молодці, малятка! І ще, малятка, уважно послухайте запитання і також дайте відповідь своїм батькам. Як ви думаєте, дітки, чи можна нам зривати проліски? Чому? Які у проліска листочки? Якого кольору квіточки? А чи мають квіточки запах? А чи є корінчик? Де він заховався? Як ви вважаєте, чому квіти не ростуть взимку? Чому проліски почали з'являтися навесні? Як ви думаєте, що він зараз відчуває? Молодці, малятка! Якщо вам розповідь сподобалась, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Бережіть природу!